Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому свому віці слухай казки від вовчиці. Пригоди барона Мюнхаузена. Частина перша. Кінь на дзвіниці. Виїхав я верхи на коні. Було це взимку, йшов сніг. Кінь підбився і став спотикатися. Мені дуже захотілося спати. Я ледве з сідла не падав від утоми. Та даремно я шукав, де переночувати. Дорогою не трапилося мені жодного села. Що тут робити? Довелося ночувати серед поля. Навкруги ні дерева, ні кущика, тільки маленький стовпчик стирчав з-під снігу. До цього стовпчика я сяк так прив'язав свого змерзлого коня, а сам уклався тут таки на снігу і заснув. Спав я довго, а коли прокинувся, то побачив, що лежу не в полі, а в селі. Або, краще сказати, в якомусь містечку. Звідусіль мене оточують будинки. Що таке? Де це я опинився? Як могли ці будинки вродитися тут за одну ніч? І де дівся мій кінь? Довго я не розумів, що сталося, коли чую знайоме іржання. Це ірже мій кінь. Але де ж він? Іржання чути звідкись із гори. Я підводжу голову. І що ж? Мій кінь висить на вершку дзвіниці. Він прив'язаний просто до хреста. Я вмить збагнув, у чому річ. Учора ввечері все це містечко з усіма людьми, будинками було геть чисто заметено снігом. З-під нього стирчав тільки вершечок хреста.
Я не знав, що то хрест. Мені здалося, що то невеличкий стовпчик, і я прив'язав до нього свого змореного коня. А вночі, поки я спав, почалася велика відлига. Сніг розтав, і я не щувся, як опустився на землю. Але сердешний мій кінь так і лишився там угорі, на дзвіниці, прив'язаний до хреста, він не міг спуститися на землю. Що робити? Недовго думавши, хапаю пістолет, як слід прицілююся і влучаю просто у вуздечку, бо з мене завжди був добрий стрілець. Вуздечка навпіл. Кінь швидко спускається до мене, я на нього і вихором уперед. Пригода друга. Вовк, запряжений у сани. Але взимку верхи на коні незручно, куди краще їхати саньми. Я купив собі добрячі сани і швидко подався м'яким снігом. Надвечір уїхав я у ліс. Я був уже придрімав, коли це почув тривожне іржання. Я озирнувся і при світлі місяця побачив страшного вовка, який, роззявивши зубату пащу, біг за моїми саньми. Надії на порятунок не було. Я ліг на дно саней і від страху заплющив очі. Кінь мій гнав, як шалений. Клацання вовчих зубів лунало в мене над самим вухом. Але, на щастя, вовк не звернув на мене ніякої уваги. Він перескочив через сани просто у мене над головою і накинувся на мого бідолашного коня. В одну мить задня частина мого коня щезла в ненаситній вовчій пащі. Передня частина з болю і жаху все бігла вперед. Вовк в'їдався в мого коня все глибше і глибше. Коли я прийшов до тями, то вхопив батіг і, не гаючи й хвилини, заходився шмагати ним ненажерливого звіра.
Він завив і рвонувся вперед. Передня частина коня, якої ще не з'їв вовк, випала з упряжі в сніг. І вовк опинився на його місці, і в голоблях, і кінській збруї. Вирватися з цієї збруї вовк не міг. Він був запряжений, як кінь. Я шмагав і шмагав його, що було сили. Він летів уперед, тягнучи за собою мої сани. Ми мчали так швидко, що вже за дві-три години в'їхали чвалом в місто. Здивовані містяни юрбами бігли дивитися на героя, що замість коня запріг у сани страшного вовка. Пригода третя. Іскри з очей. В місті мені жилося добре. Я часто ходив на полювання і тепер залюбки згадую ті веселі часи, коли зі мною мало не щодня траплялося стільки дивовижних пригод. Одна пригода була дуже кумедна. Річ у тім, що з вікна моєї спальні було видно великий став, де водилося дуже багато усякої дичини. Якось уранці, підійшовши до вікна, я вгледів на ставу диких качок. Миттю вхопив я рушницю і стрімголов вибіг із будинку. Але зопалу, збігаючи по східцях, я вдарився головою об двері. Та так, що з очей мені посипалися іскри. Це не спинило мене. Я побіг далі. Ось нарешті і ставок. Цілюся в найситішу качку, хочу вистрелити. І на превеликий жах помічаю, що в рушниці немає кременя, а без кременя неможливо стріляти. Побігти додому по кремінь, але ж качки можуть полетіти. Я сумно опустив рушницю, проклинаючи свою долю, аж раптом мені блиснула щаслива думка. Щосили, я ударив себе кулаком у праве око, і з ока, звичайно, так і сипонули іскри, і порох одразу спалахнув.
Так, порох спалахнув, рушниця вистрелила, і я одним пострілом убив десять чудових качок. Раджу і вам щоразу, як надумаєте розвести вогонь, добувайте іскри зі свого правого ока. Пригода четверта. Дивовижне полювання. А втім, зі мною бували і кумедніші випадки. Якось я пробув на полюванні цілий день і надвечір натрапив у глухому лісі на чимале озеро, яке аж кишіло дикими качками. Зроду віку не бачив я такої сили качок. На жаль, у мене не лишилося жодної кулі. А я саме того вечора чекав у гості велику компанію приятелів, і мені хотілося почастувати їх дичиною. Я взагалі людина гостинна і щедра. Мої обіди і вечері славилися на все місто. Як мені вертатися додому без качок? Довго я стояв, вагаючись, і раптом згадав собі, що в мене в мисливській торбі лишився шматочок сала. Ура! Це сало буде чудовою принадою. Дістаю його з торби, швидко прив'язую до довгого тонкого мотузка і кидаю у воду. Качки, побачивши ласеньке, враз підпливають до сала. Одна з них пожадливо його ковтає, але сало слизьке і, швидко пройшовши крізь качку, вискакує в неї позаду. Отож, качка опиняється в мене на мотузочку. Тоді до сала підпливає друга качка, і з нею діється те саме. Качка за качкою ковтають сало і нанизуються на мій мотузок, немов на нитку. Не минає й десяти хвилин, а вже всі, як є качки, нанизані на нього, мов намисто.
Можете собі уявити, як весело було мені дивитися на таку багату здобич. Мені лишилось тільки витягти нанизаних качок і віднести до свого кухаря на кухню. Ото буде бенкет для моїх друзів! Але нести цілий табун качок виявилося не так-то й легко. Я ступив кілька кроків, і страх як утомився. Коли, уявіть собі мій подив, качки знялися в повітря і підняли мене до хмар. Інший на моєму місці розгубився би. Але я людина хоробра і винахідлива. Я зробив кермо із свого сюртука і, правуючи качками, швидко полетів додому. Але як спуститися донизу? Та простісінько. Моя кмітливість стала і тут мені в пригоді. Я скрутив кільком качкам голови, і ми почали повільно спускатися на землю. Я потрапив якраз у димар своєї власної кухні. Бачили б ви, як здивувався мій кухар, коли я постав перед ним у печі. На щастя, він ще не встиг у ній розпалити. Пригода п'ята. Куріпки на шомполі. Кмітливість – велика штука. Якось мені трапилося одним пострілом підстрелити сімох куріпок. Після цього навіть вороги мої мусили визнати, що я стрілець над усіма стрільцями в світі, що такого стрільця, як Мюнхгаузен, ще ніколи не бувало. А сталося це так. Я повертався з полювання, вистрілявши усі свої кулі. Нараз у мене з-під ніг випорхнуло сім куріпок. Звісно, я не міг дати вислизнути у такій чудовій дичині. Я зарядив свою рушницю. Чим би ви думали? Шомполом. Еге ж, звичайнісіньким шомполом, себто залізною круглою паличкою.
якою прочищають рушницю. Потім я підбіг до куріпок, сполохав їх і вистрелив. Куріпки знялися одна по одній, і мій шомпол пронизав одразу усіх сімох. Усі сім куріпок упали до моїх ніг. Я підняв їх і здивовано побачив, що вони смажені. Зрештою, інакше й бути не могло, адже мій шомпол дуже нагрівся від пострілу, і куріпки, нанизавшись на нього, не могли не засмажитись. Я сів на траву і тут таки осмак пообідав. Пригода шоста. Гола лисиця. А вже ж, кмітливість найголовніше в житті, і не було в світі людини кмітливішої від барона Мюнхгаузена. Одного разу в дрімучому лісі мені трапилася чорно-бура лисиця. Шкура цієї лисиці була така гарна, що мені стало шкода псувати її кулею чи шротом. Не гаючи й хвилини, я вийняв кулю з рушниці і, зарядивши її довгою шевською голкою, вистрелив у цю лисицю, а що лисиця стояла під деревом, голка міцно пришпилила її хвіст до стовбура. Я неквапом підійшов до лисиці і почав стьобати її нагаєм. Вона так очманіла з болю, що, повірите, вискочила із своєї шкури і втекла від мене голісінька, а шкура дісталася мені ціла, не попсована ні кулею, ні шротом. Пригода сьома. Сліпа свиня. Еге ж, багато траплялося зі мною усяких дивних пригод. Пробираюсь я одного разу крізь гущину дрімучого лісу і бачу, біжить дике порося, зовсім ще невеличке, а за поросям превелика свиня. Я вистрелив, але, на жаль, схибив. Куля моя пролетіла якраз між поросям і свинею.
Порося завищало і шаснуло в ліс, а свиня стала на місці, як укопана. Я здивувався, чому вона не тікає від мене? Але, підійшовши ближче, зрозумів, у чому річ. Свиня була сліпа і не бачила дороги. Вона могла гуляти лісом, лише тримаючись за хвостик свого поросяти. Моя куля відірвала цей хвостик, порося втекло, а свиня сама без нього не знала, куди їй йти. Безпорадно стояла вона з кінчиком поросячого хвоста в зубах. Тут мені набігла блискуча думка. Я схопив цей хвостик і повів свиню до себе додому. Бідолашна сліпа слухняно плентала зі мною, думаючи, що її, як завжди, веде порося. Так, я мушу повторити ще раз. Кмітливість – велика штука. Пригода восьма. Як я спіймав кабана. Іншим разом мені трапився в лісі дикий кабан. Упоратися з ним було далеко важче. У мене навіть рушниці не було з собою. Я кинувся тікати, але він помчав за мною і неодмінно пронизав би мене своїми іклами, якби я не сховався за першим ліпшим дубом. Кабан з розгону налетів на дуб, і його ікла так глибоко загналися в стовбур, що він не міг витягти їх звідти. Ага, попався, голубчику, закричав я, виходячи з-за дуба. Стривай! Тепер ти від мене не втечеш. І, взявши камінь, я почав ще глибше забивати в дерево гострі ікла, щоб кабан не визволився, а потім зв'язав його доброю вірьовкою і, завдавши на віз, урочисто повіз до себе додому. Ото дивувалися інші мисливці. Вони не могли собі й подумати, що лютого звіра можна спіймати живцем, не витравши жодного набою. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.